StoneBlock три. Збірка модів на версії один вісімнадцять два від команди Feed the Beast, де ви спавнитесь в кімнаті з каменю, а ваша задача вивчити всі моди та скрафтити броню та інструменти нескінченості. І я виживав на ній сто днів. А перед початком я хочу сказати, що це моя перша спроба знімати такий формат, як сто днів. Це відео я знімав і монтував дуже довго, тому хотів би попросити лайк і підписочку. Так, можливо, багато речей було пропущено або опущено, тому прошу не судити строго, всі помилки засвою і виправлю. Також на датапак, збірку і на ферми посилання будуть в описі цього відео. Якщо вам дуже зайде перша серія, я зазнімлю другу. Отож, лайк, підписка, ми погнали. Отож, ми заспавнились в ось такій кімнаті з порталом. Увійшовши в портал, нам дали на вибір кілька карт stoneblocku, але я вибрав оригінальну. Відкривши книгу квестів та перший квест, ми дізналися, що тут світи йдуть шарами, а також я повиконував пояснювальні квести. Наступним кроком було добування каменю рукою. Також я встановив спеціальний датапак, який показує, скільки днів я вже виживаю. З гальок, які випали мені з каменю, ми крафтимо кругляк, а з кругляку верстак. Далі пропоную забрати нагороди з квестів, і нам дали ось такий резервуар. І бронзовий паксель, чому я дуже зрадів, адже це ідеальний інструмент для старту. Добувши ще трохи кругляку, я крафчу такі частинки, а з них скрині. І за нагороду нам дали крафтер першого левела. Потім я скрафтив кам'яний посох і за нагороду забрав кольчугу. Наступним інструментом став молот, який з кругляку робить гравій, з гравію землю, із землі пісок, а із піску пил. Далі я вирішив добути трохи кругляку і зробити з нього землю, а вже землю поламати посохом і отримати багато насіння та саджанців дерев. Потім я виростив дерево. Пізніше виявилося, що щоб добути андезит для просування далі або іншу кам'яну породу, треба покопатись глибше, що я і зробив і добув зразу багато андезиту. Наступним нам потрібно скрафтити жорна та шестерню з рукояткою. Але тут заспавнилась спеціальна бджілка, до якої я успішно прокопався, і вона дала мені базові речі. Ось я вже скрафтив потрібні нам речі. Та поставив їх, думаючи, що пришвидшив, але це було не так. В нагороду мені дали базову батарею. А в нагороду за душу моба мені дали мішечок часу, але я не зрозумів, що це таке. Далі для квесту я скрафтив всі столики з тінкера. Потім з допомогою палки-помагалки я добув багато гравію і передробив його в жорнах. Передробивши їх, я отримав деякі ресурси та виконав купу квестів, а з вугілля зразу скрафтив смолоскипи. Нагороду мені дали цінні речі, ендер-сундук і спеціальні плити, які мені допоможуть в мободробилці. Правильно поставивши жорна, мені просто не вистачило ручної сили. З заліза я скрафтив залізний молот, який вже копає три на три, і казан, в якому з листя робиться вода. Потім я вирішив зробити ще лаву і скрафтив генератор кругляку першого левела. Скрафтивши ящик, я поставив генератор і почав фармити кругляк. І за це мені дали кастрюлю. Пізніше я зробив ось такий крапельник і нескінченну воду. Потім я почав викопувати другу кімнатку для механізмів. Далі я скрафтив всі предмети для першої плавильні Стінкерса.
Поставивши їх, поїхав далі вивчати Create і скрафтив водяні колеса. Поставив їх, залив водою і зробив трохи більшу швидкість механізмів, поставивши велику шестерню, збоку маленьку, до маленької велику і так далі. Потім я зробив ось такий андезитовий корпус і коробку передач. Поставив її, а на неї жорна. Прокопав іншу кімнатку, відкрив шанскюб, а на мене напала орда орків. Потім я зробив прес з Create, а не на животі, і спресував залізо. Забрав нагороду і мені дали кобл-генератор четвертого рівня. Я зразу поміняв перший на четвертий і зробив вентилятор корпусі. Зробив ось таку структуру, налив туди води та закинув туди пісочок. Трохи почекавши, я отримав багато ресурсів. Далі я переплавив мідь у плавильні і залив нею цеглу, отримавши потім контролер великої плавильні. Потім я поставив промивати пилюку і почав будувати велику плавильню. Пилюка промилась і дала мені інші види пилюки. Далі я доробив потрібні мені для плавильні речі і доробив саму плавильню. Вирішивши, що треба економити місце, я переставив вентилятор. Потім я вирішив зробити залізний паксель. Для А Ф К ферми дерева я скрафтив воронку, горшочок і туди помістив дерево. Потім я скрафтив автомолот, який нам відкрив двері в індустріалізацію і автоматизацію. Фух, вимовив. Далі я поставив автомолот, кобулген, скрафтив труби, ключик сантехніка, для якого потрібні були латунні стержні, і поставив це все якось так. Тим самим автоматизував жорна, а всі реси потім складались в кристальну скриню. Потім я поламав ще один шанскюб, який мені дав сет подорожуючого. І тому я пішов на подорожі. Покопався вниз, вбік і знайшов навіть перший данж на мінікарті. Прокопавшись вверх, я нарешті зайшов в нього, де знайшов спаунер криперів, які мене ледь не взірвали. В скринях було мало класних приколів, але я все забрав і пішов в інший данж, який вже був набагато більший, і мене зразу вбили. І ще раз, ну і ще разок. Знову відкриваємо кубик і получаємо зомбі-жителя, якого я не став вбивати. Потім я скрафтив міксер, щоб робити смачну масу для тортів, і також пісок душ за допомогою води, душі моба і піска. Пізніше я зробив коблген другого рівня і ще один автомолот, щоб автоматично робити гравій. Потім передумав і зробив ще один такий, і ще один, потім ще, і приєднав це все трубами. І на автоматі я робив пилюку. Потім я навіть покрашив один автомолот до золотого. Виявивши, що зомбі-житель пропав, я засіяв другу кімнату землею. Зробив спеціальне кісткове борошно, посіяв його на землю та зібрав квітки з ботанії. В нагороду я отримав алмазний молот, який копає п'ять на п'ять. Потім я зробив дві чисті маргаритки і почав робити життєкамінь і життєдерево. І скопав їх. З них я зробив басейн мани, розповсюджувач мани та посох лісу. Потім я телепортувався на один з данжів та захотів зробити автоферму мобів. Ссылка на неї в описі. Зробивши її, почав жорстко фармити скелетронів і навіть вибив рідкісний ящик з лутом, з якого я отримав капюшон мага.
Потім з кісток я ще зробив борошно і почав фармити квіти. З деяких пелюстків я зробив полум'я енду, кілька штук. Це така квітка, яка буде робити ману за вугілля. Потім я промив гравій та, отримавши діаманти, скрафтив меч. Потім я вирішив автоматизувати мободробилку і скрафтив моб-машер і покращення для нього. Поставив його, поставив покращення, активував моб-машер і зрозумів, що ще потрібна воронка, але вакуумна. Та для неї потрібно око Енду і обсидіан, яких в мене не було, тому я знову пішов на пошуки пригод. Але потім я виявив крафт обсидіану з магми, а магма робиться з кругляку та лави. Пройшло пару секунд і виявилося, що потрібен був скомпресований кругляк, а не звичайний. А ендермена я знайшов в данжі і нарешті скрафтив суперворонку. Поставив її і підключив до скрині. Потім я отримав за квест та поставив резервуар для досвіду. Ще я розширив кімнатку і переставив деякі механізми. Далі я подумав, що чому б не почати імерсів, тому скрафтив молот і цеглу коксової пічки. Побудував її. Потім я захотів ще доменну пічку, тому зробив адські цеглинки і цеглу доменної пічки. Аналогічна структура і удар молотом. Потім я зробив ще кільню, яка слугує заводом сплавів, зробив ще горщиків та поставив їх. Потім вернувся до ботані і скрафтив рунний алтар. Потім я вже виявив, що систему з автомолотами можна зменшити, тому так і зробив. Потім я зробив storage контролер, зробив дошечку і обтесав дерево, щоб отримати кору, з якої робиться папір для Linking Tool. Поставив до контролера ящички і з'єднав їх з контролером. Тим самим ресурси йдуть вже не в скриню, а ящики. Забрав нагороду за давній мішочок і отримав сади клоше, чому навіть зрадів. Потім зайшов в адський данж, виконав квест і забрав ще один кобл ген четвертого левела. Дійшов я навіть до енду, накопав ерденяк для перлин енду і скрафтив запутані блоки, чим ще більше увійшов в двері автоматизації. Потім я вирішив зробити ще системи з автомолотами для гравію та піску. Доставив ще трохи водяних колес та трошки переробив систему прискорення для максимальної швидкості. Далі я розставив депо, під ними коробки передач, приєднав вентилятори в корпусі і розлив воду. Далі мені знадобилась латунна воронка. Поставив запутаний блок, прив'язаний до ящику з гравієм, під ним вороночку і опустив воронку вниз. Провів труби від депо до ендерскрині, поміняв частоту і виявив, що у мене збилися абсолютно всі квести. Відновивши їх, скрафтив алмазне покращення для труби і поставив чорний список гравій. Зробив нову систему з ящиками, з'єднав їх всіх. Під'єднав ендерскриню з аналогічною частотою. Для заліза я зробив компактний ящик, який робить і слитки, і блоки зразу. І, можна сказати, отримав автопромивання гравію. Заблокував всі ящики та знову трохи перемістив кімнатку з механізмами. Зробив аналогічну систему з пилюкою, а пізніше ще й з пісочком. Для гравію я скрафтив навіть алмазний автомолот.
Потім я зробив ще й систему видобутку піску в іншу сторону і почав робити пісок душ та промивати його. Потім я переплавив пил кварцу, отримавши кремній. Але потім я передивився крафт контролера і передумав робити м'є систему. А потім знову передумав і зробив авторуки. Також я скрафтив механічні крафтери і побудував великий верстак з крейту. На ньому скрафтив колеса трубління. Тут я зрозумів, що я відкопав слайм чан. Щоб колеса запрацювали, мені не вистачило кінетичної енергії. Тому я просто від'єднав вентилятор і передробив глибокий сланець та отримав уран. Скрафтив спеціальну пасту, ще кілька незрозумілих штук. І з цього скрафтив термогенератор і покращив його. Поставив його, залив воду і почав виробляти енергію F E. Потім я зробив навіть накопичувач енергії і під'єднав його. Далі за допомогою запутаного блока і андезитової воронки я зробив автоферму мани на вугіллі, а потім я все-таки замінив андезитову воронку на латунну. Далі я побудував автоферму енергії на термогенераторах, поставивши їх на лаву і поставивши помпу для води. Потім я скрафтив руни мани, вогню. Для наступної руни мені знадобилось пір'я, тому я попробував вибити курочку. Успішно. Далі скрафтив руни землі. Знайшовши насіння трави, я посадив його в цій кімнаті. Ще я скрафтив руни повітря і води. І в кінці скрафтив плиту для терасталі. Побудував таку міні-структуру для неї, поставив іскри та зробив першу терасталь. Потім я вирішив скрафтити компактний вимір. Скрафтив чотири проєктора і поставив їх симетрично. За допомогою простих ресурсів скрафтив спеціальні стіни. А за допомогою них я скрафтив цей вимір. Забираємо, крафтимо спеціальний гаджет і відправляємося. Ось такий новий вимір. Далі я зробив сферу зарядки і спеціальні стержні. Під'єднав це все і зробив електризовану сталь. Покращив термогенератор і вирішив зробити флакс за допомогою редстоуна і обсидіана біля бедрок. Зробив флакс-точку і флакс-роз'єм. Флакс-роз'єм підключив до джерела енергії та зробив нову мережу. Потім я зробив електромотори, які виробляють кінетичну енергію з F E. До них ми під'єднуємо флакс-точки. Так само передаємо енергію. Тут ми можемо навіть поставити свою швидкість, яку ми хочемо. Нарешті я вернувся до системи з авторучками. Побудував я її якось так. Дав їм потрібні ресурси, кинув діамант і отримав сирий процесор. Потім я вже зробив контролер, дисковод і вирішив зробити диск зразу на шістдесят чотири ка. Крафтимо процесори і саме ядро на шістдесят чотири ка. Потім я ще скрафтив термінал зразу з верстаком, під'єднав до системи енергію. І вуаля! Далі хвилин п'ятнадцять я переносив ресурси зі сундуків в систему. Під час запису матеріалу я слухав музику. Абсолютно різну музику.
Батько наш Бандера, Україна мати,
Потім я навіть переніс систему. Далі я зробив міні-мана батарею з манапулів, але вона поки що не працювала. Зробив літаюче плам'я края і трохи ще докрафтив. Потім я навіть підключив систему ем е до ящикової. Ще я зробив ось такий гаджет для шахтера. Не змігши зарядити в звичайному Energy Cell, скрафтив гаджет для зарядки. Вирішивши покращити його, я зробив спеціальний столик і самі покращення. Потім я запихнув їх в сам гаджет. І ось як він копає на максимумі. Далі я захотів зробити портал Ельфхейм для торгівлі з ельфами, але ще не активував. Потім я вирішив зайти в Ендерданж, він мега красивий, але небезпечний. Добувши перли, я скрафтив ось такі пілони і поставив на басейни коло порталу. Активував його і скоро потрейдився з ельфами. З нових ресів я скрафтив ельфійський розповсюджувач, за нагороду забрав рюкзак. Потім вирішив розширити кімнатку ботанії і переніс та вдосконалив фермочку. Потім я скрафтив ловець курей, розмножувач і курник. Поставив це в новому вимірі та зроб-, зразу зробив розумну курку. Потім за допомогою насіння я її розмножив до максимальних характеристик. Потім стак максимальних кур поставив курник, і вони давали зразу стак яйок. Далі я зробив пісочну куру, кремневу і отримав порохову куру. Пісочну і порохову курку я поставив курники. Потім я вирішив зробити модифіковану мобоферму з допомогою модів. Почав я з покращених векторних плит. Потім я скрафтив дробарку, а в дробарці пиловиння. А вже з нього коробку. За допомогою коробки я можу забирати спавнери. Я перемістив скелетів на мобоферму, а далі буду переносити і інше. Потім від них вкрав мобмашер і зробив систему на наших улюблених ящиках. Далі я зробив звичайну ферму з Create, але вирішив не, не показувати. Але якщо вам цікаво, як її зробити, ссылка буде в описі. Потім я почав вивчення механізм. Крафтив наповнювач і в ньому базові схеми. Скрафтив також дробарку з механізму і поставив коло ферми. Ще я скрафтив насос для води і реакційну камеру під тиском. Та почав видобувати кисень і водень. Докрафтив ще кілька механізмів, круто під'єднав їх та почав робити етилен для газового генератору, а вже за допомогою нього почав виробляти тисячі енергії. Потім я скрафтив ще кілька скринь ендеру, вибрав частоту та поставив один до курей. Далі я зробив кілька механізмів, щоб передати канали ем е системи в різні світи. Потім я відказався від ендерскринь, а зробив ящикову систему. І шиною зберігання всі реси відображалися в ем е системі. Ще я зробив вугільну куру та системи автоплавки руди. Потім я зробив термінал шаблонів, поставив туди шаблон, зробив крафтер і реквестер, який допоможе при крафті. Зробив автокрафт Т Н Т, поставив реквестер Т Н Т та ввів шістдесят чотири.
Тепер в системі буде вічно шістдесят чотири Т Н Т. Далі я пішов в данж боса. Походив, побився, зрозумів, що мені тут не місце, та пішов. Потім неясно для чого зробив екстрактор рідин. Далі я вернувся в Тінкер і зробив кузню. І захотів зробити мега тесак. Рукоятки з кобальта, лезо зі сталі, а плита з розового золота і воуля. Далі я його покращив на гостроту та додав апгрейди. І вирішив протестити його в данжі. Ще додав йому алмаз і все. Потім знов барбанадроп, перестройка. І далі я вирішив зробити ферму мани на ентропініумах. Для одного з його інгредієнтів потрібне було молоко. І ось одна руна готова, і друга. Ну що, закидаємо все і отримуємо бажаний нами ентропініум, який робить ману на вибуху. Садимо його, підводимо систему до кімнатки з ботанією, робимо установщик, але пізніше замінюємо на роздавач. Ставимо його, експортер, експортер Т Н Т і пісочний годинник на чотири секунди. Активований динаміт падає, взривається та виробляє купу мани. Далі робимо рецесів апгрейд для іскри. Потім я вирішив бити висушувача, але я його не вивіз. Тому заспавнив наступному в закритій кроляком кімнаті. Чудом він зірвав блоки, хоча територія запривачена. Він мало не зайшов в кімнату з механізми, але я його вбив перший. Відкрив легендарний loot crate, але він був не крутий, і нарешті дістав ту зірку аду. Далі я вирив ще одну кімнатку і поставив маяк. Але не для ефекту, а для боса Гаї. Потім я вирішив скрафтити нормальну броню і зупинився на броні з очищеного обсидіану. Вона робиться неважко, і ось броня вже в мене. Модно приодівся в цумі, не заздріть, але при спробі заспавнити Гаю, я зрозумів, що кімната мала. Потім я навіщось перенісся в іншу кімнатку і побачив, які потрібні розміри. Розширивши кімнатку, я заспавнив Гаю і почав з нею битися. Ну, перше, як завжди, комом. Тому я скрафтив терамеч і почав робити ікс пі ляльки з мобоферми. Робляться вони в механізмі з рідкого досвіду. Діставши level, я зачарував свій молот і меч. Але потім меч я перечарував на гостроту. І тут друга спроба вбивства Гаї.
Другий знову комом. Тому я вирішив вивчати Ars Nouveau. Скрафтив книгу новачка, далі потрібно було скрафтити глиф. Тому я зробив стіл писаря, поставив його, скрафтив магічну камеру і зрозумів, що мені потрібно якось дістати магічний кристал. Ледь-ледь знайшов його в данжі в Енді. Далі скрафтив агрономічне доповнення і банку для мани, і поставив їх коло ферми. Тепер, коли культура виростатиме, буде з'являтись мана. Потім я вирішив, що потрібен глиф хілки, який крафтився ось так. Для магічної камери потрібні були ще п'єдестали, ледве з ними розібрався. Робилося ну дуже довго. Потім по столу писаря ми натискаємо книгою і можемо вибрати будь-який глиф. Далі треба закинути на нього всі предмети, які потрібні. І тут дуже красиві анімації. І ми отримали потрібний нам глиф. Потім з нього ми робимо нове зачарування і знову йдемо на гаю. Але я помер. Бо я попутав глифи, бо нам потрібен був не хіл, а dispel, який забирає негативні ефекти. Далі я вирішив зробити вулканічне доповнення, яке буде робити ману із звичайного вугілля. І вже робимо нами потрібний глиф. Все вивчили і знову йдемо на гаю. І цього разу вже успішно. Далі я нарешті вирішив зробити базу красивою і зробив чизел. За допомогою нового гаджета я міг заміняти блоки всього за один клік. Підлогу в головній кімнаті я вирішив зробити з дошок, а стіни і стелю з пісочника. Кімната з ботанією аналогічно, а в кімнаті з механізмами стіни були з незираку, а підлога з кругляку. Потім я вирішив скрафтити табличку проти мандрівних жителів і коблген п'ятого левела, тим самим завершивши перший розділ квестів. Потім я вирішив зайнятися автокрафтами, покращив енергетичні стержні, зробив нітрокристали, найкращі кабелі і ендергейти, щоб переносити енергію, як із флекс-точками. Знову покращив енергостержні, зробив ендерсал та покращив його батареєю. Таку саму я поставив коло газового генератора і розставив скрізь ендергейти. Потім зробив якийсь камінь, який тепає на місце спауну, скрафтив труби з якогось іншого моду, якийсь термінал. Далі захотів скрафтити тесеракт, але я не мав хорусу. Знайшовши його, скрафтив тесеракт. Він так само переносить енергію. Скрафтив мега-смолоскип, якусь лампу, ще якусь, темпад і завершив ще один розділ. Далі я захотів закінчити розділ з Ars Nouveau, тому скрафтив зачаровуючий апарат, потім ще зробив велике кільце мани з ботанії і заспавнив дику химеру, ще одного боса.
Він поділяється на цілих три фази. На першій він не є сильним, на другій в нього виростають шипи, які можуть навіть вбити. І ще він стає дуже швидким. На третій фазі він уже може літати і вибухати. Вбивши його, я отримав останній предмет, щоб скрафтити книгу Архімага. По квестах мені потрібно зробити собі улюбленця, і я вирішив зробити собі відьмочку. Використовуємо на відьмі хілку і отримуємо спеціальний кристал. Потім на апараті зачарувань крафтимо спеціальний чарм. Потім крафтимо планшет прив'язки і за допомогою ритуалу робимо відьмочку і прив'язуємо до себе. І у нас тепер є перший фамільяр Віксі. Потім я докрафтив ще реле та закінчив розділ. Для кінця ботанії мені потрібен був налаштовчик іскри і розповсюджувач гаї. Потім я скрафтив ось такий червоний плащ гріху. Далі я вирішив скрафтити ще кучу терасталі та скрафтити тера броню. Переодягаємося, чаруємо броньку і крафтимо гая злиток. Швиденько вбиваємо гаю другого левела, підбираємо дроп і виконуємо весь розділ ботанії. Відкриваємо кубик долі та вибиваємо кільце Тора. Вже дев'яносто дев'ятий день і в майже фінальний день я вирішив скласти все, що маю в скриню. Відкрити абсолютно всі лут крейти. Також забрати абсолютно всі нагороди з квестів та скрафтити шанс к'юби і відкрити їх. У мене два з половиною стака кубів, і я вирішив зробити величезний куб. Відкривши його, я побачив, що підлога перетворилась на пекло. Наступний шанс кюб забив мені весь інвентар мертвими кущами. Потім почався дикий босфайт, але я зумів втікти. Потім я пограв хрестики-нуліки з якимось ботіком, відкрив ще один великий шанс кюб, який зробив ванханалі. В іншому босфайті я вбив боса, але нічого не получив. Потім я вже склав всі реси в систему і все. Ось і пройшли ми сто днів на StoneBlock. Це дуже класна збірка і надіюсь, вам вона теж сподобалась. Я надіюсь, мої старання не пройшли просто так і ви заціните. А я в свою чергу продовжу робити рубрику сто днів. Ми вивчили багато модів, побудували три кімнати та зробили кілька автосхем. І дальше більше. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підпишіться на канал та підтримайте на Donatello. Всім удачі, всім goodbye!